Привіт вам! З вами Наталя. Перед вами список красунь дівчаток, які купували в мене продукцію. І зараз робимо ми розіграш подарунку. Парфумована вода Луна п'ятдесят мілілітрів. Турція. Дуже чудова, шлейфова, ніжна. І ось ви в мене, дівчатка, дивіться. Бачите себе? І зараз ми розіграємо. Так, згенерувати. чотирнадцять. чотирнадцять у нас Сонцева Катерина. Сонцева Катерина, я вас вітаю. До вас поїде ось така парфумована вода. І ви знаєте, дорогенькі мої, що я подарунки, які ставлю на розіграш, я відправляю за свій особистий кошт. Тобто для вас це є дійсно повноцінним подарунком. Тому, Катюша, я вас вітаю. Рада, що ви зі мною співпрацюєте не тільки в Livesta, а ще й в інших компаніях. На добро вам, на радість, на щастя. Так що, дівчата, всіх благ вам. Дякую кожній із вас, хто зі мною. Ви найкращі.